Уявіть, колишній морський піхотинець вирішив залишити минуле і почати нове життя. Тиша, робота, спокій. Поки не викрадають дівчину, яку він має захистити. Підпишіться на канал і поставте вподобайку, щоб підтримати український контент. Левон Кейт – ветеран, який просто хотів бути звичайною людиною. Але коли доньку його роботодавця викрадають, він знову бере до рук зброю і повертається до світу, від якого тікав. Колишній солдат стає мисливцем, який крок за кроком розкриває злочинну мережу торгівлі людьми. Кожен удар, кожна куля – це не про помсту, а про обов'язок. Бо професіоналом не перестаєш бути, навіть коли хочеш просто жити. Висновок. У «Профі» не буде супергероїв, магії чи пафосу. Є лише людина, яка не забула, що таке честь і відповідальність. Це був «Профі за 30 секунд». Далі тільки дія.